Привіт! Я Аня, тренерка з пілатесу. Показую, як рух допомагає відновити здоров'я і гарне самопочуття. Сьогодні на вас чекає повноцінне і збалансоване тренування. Вам знадобиться тільки килимок. Ми починаємо лежачи, щоб гарно налаштуватися, потягнутися і розім'ятися перед тренуванням. Спершу витягніть руки назад за голову, гарно розтягніть себе, подихайте, підніміть дві ноги вгору і трошечки потрусіть. Така вправа перевернутий жук. Ми зараз просто прибираємо всю зайву напругу з кінцівок.
Secrets untold.
Зігніть коліна, обійміть себе за гомілки, трошечки похитайтеся вліво-вправо, порухайтеся приємно, розслабте спину, поперек. Витягуємося за маківкою і зробимо декілька обертів стегнами. Тут дуже важливо розслабити ноги і просто керувати руками. Ви руками запускаєте рух. Якщо відчуваєте якусь зайву напругу в районі попереку, ви можете підкласти подушку під таз. Це допоможе більше розслабити цю ділянку. Таких обертів ми виконаємо приблизно 8 в одну і іншу сторону.
To the open sky. Oh, whispering pines, sing me your tune. Caught in the rhythm of the stars and
Двома руками захопіть праву ногу, ліве коліно ми витягуємо і потягніться за п'яткою в довжину. І тепер все те ж саме. Цю вправу ми робимо в динаміці. Дуже важливо подовжуватися за п'яткою далі від тазу. І гомілкою тягніться вперед і вниз, якщо вона у вас не дістає до підлоги. Залиште праву ногу внизу, коліно рівне, ліва нога перед собою, коліно зігнуте, і декілька разів потягніться в ротацію в праву сторону, поверніться в центр. З видихом коліно тягнеться у довжину і вниз, а лопатки залишаються в контакті з матом. І повертайтеся в центр. Видих, дивимось в протилежну сторону, щоб трошки поглибити ротацію. І вдих, повертаємось в центр. Так само повторюємо на іншу ногу. Все те ж саме, коліном потягніться у довжину і вниз. Дивимося в протилежний бік. Лопатки в контакті з підлогою, розтягуємо себе в різні сторони, руки активні. За мізинцями тягнемося в різні сторони. А за маківкою і стопою розтягуємо себе у довжину. І повертаємося в центр. Зараз будемо лягати на бік. Опора буде в передпліччя. Розташуйте лікоть під плечем, коліна зігнуті, гомілки паралельні до вузького краю килимка. Потягніться за маківкою вгору, верхня рука може притримуватися за мат, тобто бути внизу. І ми будемо піднімати верхню ногу, розвертаючи коліно назовні до стелі, і завертати стегно до середини, торкаючись коліном до підлоги. І робимо так, змінюючи зовнішню і внутрішню ротацію стегна. У вас потилиця, задні ребра і криж.
На одній лінії, ніби вздовж стіни. Тепер беріть руку за голову і ми робимо ротацію грудної клітки в протилежну сторону, тобто коліно вниз, грудна клітка вгору, коліна вгору, грудна клітка вниз до мату. Тут дуже важливо не провисати на опорному плечі, гарно відштовхуватися від підлоги передпліччям і видовжуватися за маківкою, весь час підтягуватися, тобто опорна рука у вас дуже активна має бути. Тепер ми знову повертаємося в центр, потилиця, задні ребра, криж ніби вздовж однієї стіни, і ми виконаємо декілька обертів стегном. Тобто виведіть коліно вперед, виконуємо згинання стегна, розверніть до стелі і розігніть стегно, відводячи ногу назад. Знову вперед згинання стегна, вгору коліно дивиться і назад. Отут дуже важливо, щоб рух у вас відбувався тільки в кульшовому суглобі. Поперек не допомагає руху, особливо коли ви робите розгинання стегна, тобто коли нога рухається назад, дуже важливо, щоб поперек не прогинався в цей момент, тобто таз залишається в своєму нейтральному положенні. І взагалі нога тут рухається, немов би вона не ваша, немов би вона сама по собі виконує цей рух. І ще раз нагадаю за опорне плече. Ми передпліччям штовхаємо підлогу і підтягуємося вгору. Зараз положення буде майже те ж саме, але опора в рівну руку. Декілька разів ми ніби провисаємо в плечі і з видихом відштовхуємо долоню підлогу і плече опускається вниз. Вдих провисаємо і видих опускаємо лопатку. Лопатка буде внизу, плече далі від вуха. Ми зараз будемо натискати гомілкою нижньої ноги вниз на мат, піднімати таз, розкривати верхній бік, як ніби ви хочете вийти в місток, і трошечки опускати таз, але не до кінця. Тут дуже важливо, що таз у вас майже на одній лінії з колінами, тобто не позаду. Якщо бачите, тут повністю розігнутий пах, кульшові суглоби повністю розігнуті. І ми працюємо як ніби в одній площині. Таким чином, розкриваючи то верхній бік, то нижній. Через планку рука рухається догори, ми розкриваємо верхні ребра під пахвою і опускаємося вниз, підтягуючись нижнім боком до плеча. І знову через планку розкриваємо верхній бік і трошечки розкриваємо нижній бік. Тут таке враження, що ніби ребра позіхають то з правої сторони, то з лівої сторони. І таким чином декілька разів працюємо. Якщо у вас рука уїжджає далі від себе, ви можете її рухати, підставляти чітко під плече. Головне, щоб вам було тут комфортно.
Зараз перевертаємося на інший бік і згадуємо, з чого ми починали. Ми лягаємо, коліна зігнуті, лікоть під плечем, опора в передпліччя в гомілки. Піднімаємо верхню ногу, розвертаючи коліно назовні до стелі. Це відведення плюс наружна ротація. І з видихом завертаємо стегно, торкаємося коліном до підлоги. Внутрішня ротація. Вдих назовні, видих до середини. Тут акцентую увагу, що передпліччя активно штовхає підлогу. Лопатка опорної руки опущена вниз, маківка тягнеться до стелі. Тепер розташуйте верхню руку за головою і ми робимо ротацію, додаємо ротацію грудної клітки. Вдих, розкриваємося до стелі, видих, коліно догори, а грудну клітку закриваємо. Вдих, розгинання невеличке плюс ротація, видих, згинання плюс ротація. Таким чином таз стабільний і ми рухаємося навколо нього. Опустіть стегно вниз, підкоригуйте положення, якщо вам необхідно це зробити. Ми будемо виконувати оберти стегном. Згинання стегна, розвертаємо коліно назовні, з видихом відведення назад. І знову через центр згинання, відведення і розгинання стегна. Таким чином рухаємося по колу. Дуже м'який рух. Контролюйте, щоб не було ніякого хрускоту у суглобі. Рух повинен бути комфортним, таз стабільний. І коли ми робимо розгинання стегна, тобто коли нога рухається назад, підтягуйте трохи лобкові кістки до нижніх ребер. Ми виконали в одну сторону, зараз так само в іншу сторону. Перевіряємо, що лікоть у вас під плечем, що ви активно штовхаєте всією площею передпліччя підлогу. Пальці рук теж активні, і ми весь час витягуємося за маківкою. І переходимо до наступної вправи. Нам треба, щоб опора була в рівну руку, тобто в долоню, коліна зігнуті. Опустіть лопатку вниз, лопатку опорної руки. І зараз ми будемо піднімати таз в планку, розкривати верхні ребра. Через планку рухаємося трошечки тазом вниз, розкриваючи нижній бік. І так само ми продовжимо рухатися. Ця вправа дуже нагадує русалку, тобто це у нас латеральні нахили. Так само намагаємося розкривати верхні ребра під пахвою. І рух дуже приємний. Активно штовхаємо долонею опорної руки підлогу.
І розкриваємося. Вдих, розкритий верхній бік, видих. Тут дуже важливо, щоб у вас не ротувався ні таз, ні грудна клітка. Тобто грудна клітка пов'язана з тазом. Ми відчуваємо цей зв'язок і рухаємося ніби вздовж однієї стіни, в одній площині. Опустіть таз вниз і, якщо необхідно, трошки відпочиньте. Зробіть ковток води і будемо лягати на живіт. Якщо турбують болі в попереку, можна підкласти подушку під таз. Розташуйте долоні біля грудної клітки, лікті дивляться назад, таз занурений в мат. Ми будемо підніматися на вдих до нижніх ребер і з видихом опускатися вниз, подовжуючи грудну клітку від тазу. Вдих, трошки припіднімаємося, задня лінія шиї залишається довга, видих, опускаємося вниз. Розгинаємо грудну клітку, але нижні ребра залишаються в контакті з матом. Тазовий трикутник весь час добре занурений. Коли ми піднімаємося на вдих, спробуйте трошечки підтягнути руками килимок до тазу. І з видихом опускаємося вниз. З кожним рухом ми ще більше витягуємося стопами в протилежну сторону від маківки. Як стріла, котра летить, розкриваємо грудну клітку, головки плечових кісток дивляться по сторонах, лікті прямують до тазу. Зараз робимо останній раз і затримайте це положення. Статичне положення, витягніться гарно маківкою від грудної клітки і розташуйте руки по сторонах, лікті зігнуті на одній лінії з плечима. На вдих ми будемо піднімати передпліччя, з видихом опускати вниз. Положення корпусу не змінюється, ми утримуємо позицію розгинання, передні нижні ребра залишаються в контакті з матом, таз гарно занурений, рух відбувається тільки в плечових суглобах, відведення і опускаємо вниз. Тобто рух руками не впливає на позицію корпусу. Ми затримали позицію рівномірного розгинання, витягуємося за маківкою стопами в різні сторони, таз гарно занурюємо, зараз тримаємо статику, статичне положення, потягніться гарно за ліктями в різні сторони. І відпочинемо. Підкладіть руки під лоб, трошки подихайте, розслабте спину. І зараз знову розташуйте руки по сторонах, лікті на одному рівні з плечима. Піднімаємо руки над підлогою і тепер виконуємо вправу таку. Потягніться ліктями до тазу, робимо приведення рук до корпусу, видих і повертаємо руки в вихідну позицію, тобто лікті на один рівень з плечима. Видих, ліктями тягнемося гарно до тазу, вдих, повертаємо руки в вихідну позицію. Коли повертаєте руки, Намагайтеся не створювати напруження в районі шиї і трапеції. Ми робимо акцент на приведення рук до корпусу, гарно видовжуючись за ліктями в сторону тазу. Розташуйте руки під лоб, відпочиньте, подихайте, або можна просто витягнути руки вперед і потягнутися то за правою, то за лівою рукою. І зараз повертаємося в таку ж саму вихідну позицію розгинання, нижні ребра в опорі, таз занурений. І ми виконуємо ще раз таку ж вправу. Якщо вам було комфортно у попередньому варіанті, ви можете спробувати такий більш важкий. Тобто я трошки розгинаю лікті, витягую руку вперед перед собою і знову згинаючи лікті, роблю приведення до корпусу, тягнуся ліктями в сторону тазу, вдих і видих назад. Тут можете повністю не вирівнювати руки, тут головне, щоб у вас не створювалася ніяка напруга в районі шиї і трапеції. Плечі далеко від вух тримаємо. І зараз зробимо компенсацію, сідайте на п'ятки, беремо руками себе за коліна і гарно округліть спину, прям розкрийте задні ребра, потягніться назад, створюючи такий купол спиною і декілька циклів дихання. Можна похитатися вліво-вправо, розслабити спину. Зараз ми будемо з вами вставати, працюємо з положення стоячи. І спочатку треба попрацювати з стопами, тому я пропоную вам зробити таким чином, поставити стопи паралельно на ширині тазу і декілька разів похитатися вперед-назад. Уявіть, що ви Майкл Джексон, і робите цей рух таким чином, щоб у вас вся стопа ніби приклеєна була до підлоги. І тепер я переношу вагу тіла то вправо, то ліву сторону. Уявіть, що ви пізанська вежа, і таким чином рухаєтеся, а стопи ніби приклеєні на суперклей до підлоги. І тепер декілька рухів по колу. В одну сторону і в іншу. Так. Я думаю, що ви вже відчули, як гарно тут працюють стопи, пальці як присоски або як коріння від дерева вростають в підлогу. Дуже-дуже активні стопи. Класна вправа, дуже корисна для наших м'язів ніг. І зараз ми будемо працювати таким чином. Ліву ногу розташуйте попереду, праву позаду на півпалець. Ми будемо робити випад, тобто згинаємо обидва коліна, таз трошечки тягнеться назад. І після того виштовхніть себе на одній нозі. Тобто ми піднімаємо в якийсь момент праву ногу і на лівій нозі виштовхуємо себе вгору. Вниз вдих і з видихом виштовхуємо себе на одній нозі. Якщо це дуже важко, ви можете залишати праву ногу на підлозі, не піднімати її. Важливі моменти. Коліно передньої ноги дивиться чітко на другий палець стопи.
І треба виконати цей рух таким чином, щоб коліно у вас було приблизно над п'яткою або над серединою стопи. Тобто не виходила за межі пальців. Тому ми робимо досить такий великий крок назад. Вага тіла рівномірно розподіляється між трьома основними точками стопи. Це центр п'ятки, основа великого пальця і мізинця. Так, і переходимо до наступної варіації. Перша частина така ж: випад. Виштовхуємо себе на одній нозі і робимо відведення назад, розгинання стегна. Повертаємося. Знову випад, з видихом виштовхуємо себе. І така довга лінія. Тобто нога буде утворювати з корпусом одну довгу лінію. Гарно витягуємося за маківкою стопою в протилежні сторони. Тут дуже важливо, щоб під час цього руху назад у вас не прогинався поперек. Тобто живіт активний і ми пов'язуємо грудну клітку з тазом. Спина теж залишається рівна, грудний відділ не округлюємо. Тут важливо робити оце відведення назад. Нога піднімається настільки, наскільки опускається корпус. І навпаки, корпус опускається рівно настільки, наскільки піднімається нога, щоб у вас була рівна лінія. І зараз ми продовжимо працювати на цій самій нозі. Тобто в даному випадку я стою на лівій, робоча нога у мене права. Я роблю відведення до сторони, розвертаю трошечки таз і повертаюся в центр. Це досить важка вправа для балансу, і якщо є необхідність, можна притримуватися руками за якусь опору. На вдих я штовхаю себе лівою стопою, роблю відведення, розвертаю таз разом з корпусом і повертаюся в центр. Залог успіху тут це опорна, дуже активна стопа. І коліно опорної ноги повинно дивитися чітко прямо, тобто воно разом з вами не завертається, воно залишається прямо, дивиться по другому пальцю стопи. Зараз трошки відпочиньте, я думаю, що у вас вже відчуваються м'язи ніг, сідниця опорна, можливо, навіть стопа, тому трошечки дихаємо. І повертаємося, працюємо зараз на цю ж саму ногу. Ми будемо робити випад з ротацією і повертатися в центр, так само на одну ногу. І робимо згинання стегна. Випад, ротація грудної клітки в сторону передньої ноги, виштовхнути себе і згинання стегна. Під час випаду ми опускаємося на вдих і з видихом витискаємо себе вгору, штовхаємо п'яткою підлогу з-під себе. Ротація відбувається тільки в грудній клітці. І тут дуже важливо розповсюджені помилки, це коли спина округлюється у випаді. Намагайтеся тримати потилицю, задні ребра і криж ніби вздовж однієї стіни, або просто уявіть, що вони повинні бути на одній лінії. Грудна клітка широка, лікті дивляться по сторонах, таз стабільний. Під час випаду трошки потягніться за лівою сідничою кісткою у довжину. Тобто так, щоб два боки талії у вас були однаковими. Зараз трошки дихаємо, у нас залишилась остання вправа на цю ногу. Це теж випад з ротацією, але під час ротації ми випрямляємо руки, виштовхуємо себе вгору, відведення до сторони і повертаємось. Випад, ротація, і руки допомагають ніби поглибити цю ротацію, повертаємося і відведення до сторони, дві половинки тазу дивляться вперед. Випад. Тут нижня рука ніби штовхає стіну, і це допомагає поглибити ротацію. І таким чином працюємо. Штовхаємо стіну і відведення до сторони в коліні 90 градусів. Поперек не допомагає, і вже під час цього відведення в цій вправі таз повинен бути стабільний. Два боки талії залишаються однаковими. Не скорочуйте правий бік, якщо права нога працює. І залишився останній раз. І все, браво! На цю ногу ми з вами завершили. Зараз можна натиснути паузу, відпочити хвилинку, і ми будемо все те ж саме робити на іншу ногу. Якщо у вас була ліва нога попереду, ставте тепер праву. Права попереду, ліва позаду. Ми робимо випад, знайдіть свою довжину кроку і виштовхуємо себе на одній нозі. Випад, таз трошки тягнеться назад і виштовхуємо себе на одній нозі. Вдих під час випаду і видих, витягуємося вгору за маківкою. Коліно вирівнюємо чітко вперед по другому пальцю стопи. Ключиці відкриті, спина залишається рівна. З видихом виштовхуємо себе вгору. Опорна стопа дуже активна. Пальці ніби вростають в мат.
Коліно опорної
Ноги не виходить за межі стопи. Воно залишається або над п'яткою, або над центром стопи. Це дуже-дуже важливо. Не втрачайте опору в п'ятку. Вам треба під час підйому прям гарно-гарно тиснути п'яткою в мат. Можна уявити, що підлога картонна, і ви хочете ніби провалитися п'яткою крізь підлогу. І тепер робимо варіант з відведенням назад. Нога рівна, ми видовжуємо себе як стрілу. Випад, вдих, видих, виштовхуємо себе, відведення назад, спина рівна, стопа тягнеться від тазу і повертаємося в центр. Два боки талії залишаються рівними. Корпус опускається рівно настільки, наскільки піднімається нога. Щоб не було таким чином, що у вас нога трошечки піднялась, а корпус повністю опустився. Нога тут як продовження лінії корпусу, таким чином, що ви ніби підтримуєте собою стелю. Випад, з видихом повертаємося і баланс.
Трошки відпочинемо зараз. І у нас буде вправа з відведенням стегна до сторони, коли ми розвертали таз. І так, розташуйте опорну стопу, пальці чітко дивляться вперед, коліно опорної ноги зігнуте, спина рівна. І ми робимо одночасно відведення стегна до сторони і розвертаємо таз разом з корпусом. Повертаємось в центр. Якщо не дуже добре з балансом поки що, ви можете притримуватися рукою за опору або дивитися чітко вперед. Не так, як роблю це я, а саме зафіксувати погляд на одній точці і дивитися тільки на неї, тільки вперед. Опустіть ногу, трошки відпочиньте. І зараз у нас буде випад з ротацією, тому зробіть крок назад, зігніть коліно, у нас випад, повертаємо грудну клітку в сторону тієї ноги, яка знаходиться попереду, і виконуємо згинання стегна. Тобто нога, яка була позаду, ми її виносимо вперед. Видих. І виштовхнути себе, зігнути стегно. Знову повертаємося, великий крок назад. Нагадую, що коліно у вас знаходиться приблизно над центром стопи або над п'яткою, але не виходить за межі. Таким чином ми працюємо. Слідкуйте, щоб у вас не округлювалася грудна клітка. Ми витягуємося добре за сідничою кісткою і маківкою в різні сторони. Буквально пару секунд дихаємо, відпочиваємо. І у нас залишилась остання вправа – це випад, теж з ротацією і відведенням ноги до сторони. Так само ми з вами робимо випад, згинаємо обидва коліна, ротуємо грудну клітку в сторону тієї ноги, яка знаходиться попереду, повертаємося, виштовхуємо себе, залишаємось на опорній нозі і робимо відведення до сторони. Випад, ротація, уявіть, ніби руками відштовхуєтеся від стіни, виштовхуємо себе вгору і відведення до сторони. Знову випад, розвертаємо себе з кожним разом все більше і більше, розкриваємо ключиці, подовжуємося за маківкою і коли піднімаємося з випаду, гарно тиснемо п'яткою в підлогу. От можна уявити, що підлога у вас картонна і ви хочете ніби провалитися п'яткою вниз. І ще буквально декілька разів залишилось.
І все. Молодці! Вітаю вас! Зараз зробимо з вами roll-down. Розташуємо стопи паралельно, уявіть, що позаду вас стіна, і ви відклеюєте себе від стіни хребет за хребцем. Похитайтеся декілька разів вправо-вліво, розслабте гарно поперек, плечі, шию. Відпустіть себе, потягніться за маківкою вниз, витягуючи хребет. Можна позмінно згинати коліно, згинати і розгинати. І в якийсь момент просто залишаємося на двох призігнутих ногах і будемо від тазу розкручувати себе хребет за хребцем. Перший таз стає вертикально і хребет за хребцем нанизуємо на нашу вісь. Вітаю вас! На сьогодні все. Сподіваюся, вам сподобалось тренування і до зустрічі!